Що стосується безпосередньо норм закону, які сьогодні є предметом нашого обговорення, то його положення не дають підстави стверджувати, що така динаміка може зберігатися і в майбутньому, і у разі, якщо ці норми будуть проголосовані і вступлять в дію. Окремо зупинюся на тих аспектах, які найбільше торкаються нас як прокурорів, зокрема, що передбачається цим законом відповідно до повноважень прокурора. Найперше хочеться наголосити на тому, що фактично положення цього проекту закону, вони містять зобов'язання прокурора забезпечувати фактичну передачу активів відповідно особами, тобто прокурорами, які не мають ані повноважень, ані ресурсів для виконання цих функцій. В першу чергу це підтверджується тим, що в Кримінально-процесуальному кодексі відсутні такі повноваження, які зазначені в самому законі. Тобто закон йде повністю в розріз з Кримінально-процесуальним кодексом. Більш того, якщо проаналізувати цей порядок, який покладається на прокурора стосовно безпосередньо фізичної передачі, це також вимагає великого ресурсу від державного органу. В даному випадку ми говоримо про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Для прикладу можу навести статистику. В середньому прокурор САП підтримує обвинувачення в 15 кримінальних провадженнях. Це тільки ті, що у судах є. І як з таким навантаженням можна ще йти займатися, ходити оглядати, складати якісь акти, збирати ще інформацію, якщо кожен день по два, по три судові засідання. Це буде просто нереально і буде фактично паралізовано цей процес по передачі самих активів. Окрім цього, як на мене, також непритаманна Кримінально-процесуальному кодексу є вимога стосовно звернення з наданням інформації, висновку щодо можливості такого управління. Як на мене, це також прямо суперечить кодексу і навіть в певній мірі, як вже було зазначено Оленою Олексіївною, носить ознаки 382 Кримінального кодексу. Якщо прокурор отримав ухвалу, якою передається майно на управління в АРМУ, і представники АРМи, не говоримо про ті чи інші інтереси, їхні мотиви, вносять лист чи інформацію про те, що вони не можуть цим управляти. Виходить, що умисно не виконується ухвала суду. Більше того, як на нашу думку, такий порядок, він дає велике поле зловживань з боку тих осіб, які будуть надавати такий висновок, оскільки, я думаю, ті кримінальні провадження, які існують в Національному антикорупційному бюро і інших органах стосовно тих подій, які мали місце ще раніше, красномовно про це свідчать, про факти тих чи інших осіб, які діяли з метою в інтересах своїх або інших третіх осіб. Крім цього, на нашу думку, невиправданою є в зазначеному законі і норми стосовно строків, які зазначені стосовно звернення, ініціювання, проведення оцінки звернення до АРМА, безпосередньо виконання самої ухвали. Як ми знаємо, як вже показала практика, в АРМА передається різне майно. Починаючи від грошових коштів, які передати, це просто взяти, скажімо так, коробочку з цими грошима і відвести в АРМУ. Тут проблем абсолютно ніяких немає, і часових рамок воно ніяких абсолютно не потребує. Інша справа, коли передаються величезні об'єкти. Безпосередньо в мене був такий досвід, коли передавалися теплоелектроцентралі великі в управління АРМА, які мали свої приміщення не в одному місці, а в кількох місцях. І безпосередньо особами, які власники цих товариств, вчинялися дії на перешкоджання АРМА, тобто давалися незаконні вказівки не впускати представників АРМА, блокувалися входи, пошкоджувалося, частково знищувалося майно, відповідно, знімалися деталі, зокрема, і фактично цим неможливо було управляти. І на це все потрібно час. І більше того, я не побачив там, наприклад, і от як діяти в таких ситуаціях. Як на мене, треба надати можливість АРМА звертатися до суду або прокурору за ініціативою АРМА для того, щоб забезпечувати вхід АРМА на території таких об'єктів і забезпечити приймання об'єкту до управління. Відповідно, здійснювати це за допомогою спеціальних сил операцій, які наявні в тому чи іншому органу досудового розслідування. Як ми знаємо, в СБУ це Альфа, в НАБУ це сили спеціальних операцій, і в інших органах по-своєму. Однак такі речі, як на мене, важливо передбачити для того, щоб якраз і дотримувати ці строки. Можливо, десь ці питання стосовно строків піднімалися, тому що тривалий час не передавалося, але не враховувалися ті обставини, за наявності яких це відбувалося, і яким чином убезпечити працівників АРМА на таких обставин, я, наприклад, для себе не побачив. І в цьому напрямку також необхідно з даного приводу працювати. Тому, на нашу думку, в основному цей порядок, який є, він, в принципі, ефективний, його треба трішки допрацювати, ну, зокрема, ті норми, які я зазначав. І як ми бачимо, з цим порядком, тими повноваженнями прокурора, які наявні, можна працювати і демонструвати досить хороші фінансові результати, що ми на даний час і спостерігаємо.
Колега детально виклав позицію спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Він зупинився на кожному кейсі, да, на кожній статті, яку ми не підтримуємо. Хочемо сказати, що ми категорично не підтримуємо цей законопроект 12374-д. Вважаємо, що він Потребує доопрацювання. Всі наші зауваження, коли я виклав, додати немає чого. Дякую.
Дякую вам щиро. Для нас позиція правоохоронних органів дуже важлива. Це наша постійна щоденна робота. І тут позиція САП насправді має місце. Коротко так. Запропонована редакція законопроекту 12374-д насправді залишиться просто на папері. І тоді Україна буде доповідати Європейському Союзу, що вона ухвалила законопроект, схвалено, підписано президентом України. Україна отримає під це і під facility план відповідно європейські кошти, а ні ми, ні ви не зможемо реально працювати по цьому закону, тому що він потребує внесення 30, як мінімум, змін підзаконних нормативно-правових актів, а в основному і найголовніше – змін до Кримінально-процесуального кодексу. Отож, законопроект 12374 носить декларативний характер і без змін КПК працювати не зможе.